Вітаю, ви на каналі ТVi. Це окрема думка. В цю студію, студію прямого ефіру, ми запрошуємо лише тих людей, думки яких чути нам з екрану телевізора. Надзвичайно цікаво. Наш гість сьогодні Лілія Гриневич, народний депутат України і голова комітету з науки та освіти. Пані Лілія, я вас вітаю. Дуже тихо пройшов День вчителя в нашій країні.
Вітаю вас.
Ви відреагували на це своїм блогом. Нас це дуже зацікавило, ви висловили надзвичайно цікаво. Ну, мені здається, таку всім відомо про те, навіть, можливо, навіть крамольну думку про те, що сьогодні вчителі двадцятого століття навчають дітей за програмою дев'ятнадцятого століття, дітей, дітей двадцять першого століття, так? Що мало би якось спонукати до того, щоб реформи в освіті, власне, відбулися в нас. Як ви оцінюєте сьогодні цей реформаторський процес в науці та освіті?
Бачите, ця думка, вона не є якась абсолютно нова, і вона неодноразово звучала з уст різних освітян.
Так.
Але коли її висловлюєш у День вчителя, це якось не надто сприймається, тому що всі звикли в День вчителя говорити вчителю компліменти.
Угу.
І я переконана, що моє завдання як голови комітету говорити вчителю завжди правду. Тому що зараз влада говорить неправду. Сьогодні вчитель підлягає різноманітним утискам з боку влади, він педагогічно не має достатньо свободи. Сьогодні вчитель має нужденну заробітну плату. І це, звичайно, поза межами всякої критики, те, на якому соціальному щаблі сьогодні знаходиться український вчитель.
Угу.
І в зв'язку з тим ми можемо багато говорити про успіхи в реформуванні, і скільки в нас дітей на один комп'ютер, і скільки з цих комп'ютерів застаріло, і як формуються українські підручники з помилками, але все це є другорядне поза вчителем.
Угу.
Тому що будь-які реформи можна реалізувати по-справжньому тільки через учителя, бо всі вони залишаються за дверима класу, коли він заходить і починає спілкуватися з дітьми. І від того, яке почуття у нього власної гідності, самоповаги і шанування гідності кожної дитини, наскільки він зможе захопити кожну дитину цією жагою вчитися, а не навпаки відштовхнути дитину від процесу пізнання. В цьому вся суть педагогіки і в цьому вся суть успіху якісної освіти.
І знаєте, насправді, всьому, вся суть успіху влади, тому що, мені здається, це такі прості речі, якщо би в нас на гідному рівні була система освіти і система охорони здоров'я, то, зрештою, президентом можна залишитися на, не знаю, ну, на, на, на всі можливі конституційні терміни. Невже влада цього не розуміє?
Це залежить від цілей влади, тому що якщо влада хоче бути владою для свого народу, його репрезентувати, працювати заради нього, заради нього, будувати державу, яка захищає своїх громадян, тоді ви праві. Але якщо влада хоче втриматись заради якогось власного інтересу, визискуючи цих громадян і державний бюджет, то тоді їм потрібні громадяни, вибачте на слово, і нехай ніхто не ображається, але це правда, сіра маса. Тобто ті, які не будуть протестувати, ті, які не здатні критично проаналізувати дії влади. І тоді нам потрібна посередня система освіти. Система освіти для виконавців, а не система освіти для творчих людей, для людей, які здатні робити власний вибір і мають свою власну систему цінностей і готові відстоювати ці цінності. От в цьому принципова є різниця. Тому якщо ми хочемо думати про успішність і конкурентноздатність наших громадян, наших дітей в європейській спільноті, куди ми зараз офіційно йдемо, то, е, мабуть, нам треба орієнтуватися, власне, на такі цілі освіти. Цілі освіти, які е, скеровують людину в успішне майбутнє. Коли людина вчиться впродовж здобуття освіти шанувати власну гідність і гідність інших людей, оптимістично ставитись до вирішення проблем, знати, що вона повинна відстоювати свої інтереси і боротися за них, і вміти вирішувати складні проблеми, комунікуючи з іншими. Ми ж поки що зорієнтовані зовсім на інше, на старі цілі, велику кількість знань.
Так, на що? Так.
І все це стає все менш актуальне, тому що знання примножуються, знання оновлюються, є величезна кількість технічних засобів, з яких ти можеш черпати нові знання, і виходить, що ми все більше дітей напихаємо тими знаннями, які вже стали історією.
Угу.
І е, сьогодні весь світ відкривається до розширення змісту освіти в частині мистецтва, в частині е, розкриття індивідуальних талантів людини, а ми далі продовжуємо, продовжуємо виховувати, тільки розвивати у людини інтелектуальні здібності.
Угу. Стандарт.
А вона має дуже багато здібностей, і креативність людини, її творчість пов'язана з усіх її, її спектром. Тому е, я бачу такі основні три складові сьогодні, на які нам потрібно скерувати всі зусилля, щоб мати оту реформу, ну не в лапках, а справді зміни в системі освіти.
Так.
Перше, це, без сумніву, соціальний статус і кваліфікація е, вчителя. Це є дуже серйозно, і не тому, що ми зараз говоримо е, чи, е, поряд з Днем працівника освіти. Ні, не тому, тому що без цього не відбудуться реформи. Друга частина – це зміст освіти, чому ми вчимо дітей.
Угу.
І третя частина – це як ми вчимо дітей, якими методиками ми вчимо, що робить учитель.
Форма, власне. Угу.
Бо якщо ми хочемо все-таки виховувати цінності, якщо ми хочемо вчити, як Отримувати потрібну інформацію, класифікувати її і критично аналізувати. Це, відповідно, необхідні інші методики і технології навчання. Нам потрібен новий вчитель, нам треба привести талановиту людину в професію.
Угу.
От я не втомлююся приводити цей приклад. Коли відбувалася прес-конференція одного з відомих фінських освітян, йому поставили звичайне для них питання. Журналістка каже, ну от як, скажіть, вам вдалося у Фінляндії зробити найбільш успішну середню систему освіти?
Угу.
На що він її запитав також, скажіть, будь ласка, чому ви прийшли в професію журналіста? Щоб змінити світ, відповіла вона. А от у нас у Фінляндії, щоб змінити світ, ідуть в професію вчителя. І коли ми будемо мати такою професію вчителя, тоді туди прийдуть талановиті люди, коли це буде належний соціальний статус. Я, до речі, хочу вам сказати, що в Фінляндії не найвища оплата праці у порівнянні, наприклад, з Німеччиною.
Угу.
Трохи нижча, але це завжди середній клас і це завжди надзвичайно е, високий соціальний статус. Ми сьогодні через не тільки не через низьку зарплату, а через те, що влада вчительство розглядає як адміністративний ресурс, як забезпечення масовості на певних політичних заходах чи провладних заходах.
Так. Угу.
Це, без сумніву, принижує вчителя. А вже е, цілком неймовірні для мене, як для педагога, для освітянки, є деякі циркуляри міністерства, які собі дозволяють цілковито обрізати будь-яку творчість вчителя. Погляньте, от зараз запроваджується новий державний стандарт у перших, других, п'ятих класах.
Угу.
Зрозуміло, надруковані нові підручники для цього державного стандарту. І от приходить такий лист на початку вересня у наші школи про те, що вчителям у цих перших, других, п'ятих класах не можна користуватись іншими навчальними посібниками, аніж ті, що видані до дві тисячі дванадцятого року.
Угу.
Я вам поясню, що таке інші навчальні посібники. Це хрестоматії, збірники завдань, збірники диктантів. І цей вчитель міг впродовж багатьох років напрацювати собі таку бібліотечку, окрім підручника.
Так, свою власну, так.
Він не має права цього використовувати. Мало того, ходять інспектори і вишукують, чи часом він це не використовує. І е, ми розуміємо, що е, таке, так, таке безглуздя може відбуватися тільки, знову ж таки, через меркантильні інтереси. Тому що цим видавництвам, які вже виграли тендер на підручники, потрібно освоювати ширший ринок з навчальними посібниками до цих підручників.
Угу, угу.
І е, щоб стимулювати вчителя закуповувати ці нові навчальні посібники, і спрямована ця ініціатива. Але ж насправді, якщо ми дивимося з точки зору учителя, учителя, який і так змушений стояти перед батьками з простягнутою рукою. От подивіться, нас постійно говорять, чому батьки за безкоштовну загальну середню освіту повинні доплачувати, так?
І е, тут є дві складові цієї проблеми. По-перше, принижений учитель, який вічно повинен батьків просити поремонтувати клас, помалювати парти, купити миючі засоби, купити нові навчальні посібники, і можемо поставити три крапки. Але є ще інша сторона цієї медалі. Чим більше держава покладає видатки, які вона повинна робити на батьків, тим більше ми маємо рі-, ем, ем, величезні різниці між школами. Там, де навчаються діти забезпечених батьків, вони можуть більше додати. Якщо це є пересічна школа в великому мікрорайоні, в забудові, де навчаються всі діти, часто соціально неблагополучних родин, або сільська школа, чи школа в маленькому депресивному районному містечку, там діти потрапляють зовсім в інші умови.
Шансів немає.
І е, це призводить до того, що освіта перестає бути соціальним ліфтом. А саме освіта в усіх країнах є єдиним соціальним ліфтом, коли людина з одного соціального прошарку завдяки хорошій освіті може потрапити в інший.
Угу. Чи треба цю ситуацію змінити? І якщо так, то в який спосіб? Ми продовжимо розмову одразу після реклами. Лілія Гриневич, наш гість сьогодні. Це окрема думка. Залишайтесь на ТVi. Я сподіваюся, що реклама пройде швидко.
Може, ми його на цю сторону, тоді його точно не буде видно.
Пані Лілія, скажіть, а є якісь державні програми з обміну студентами, школяря, школярами?
Четыре минуты рекламы.
Якось це існує, чи це є?
Є, звичайно, є. Школярами це, як правило, між органами місцевого самоврядування на місцевому рівні, між університетами, як партнерство університетів.
Угу. Так, я чую вас так, зараз, перепрошую. Так. Ну так не, ну, ну, нічого. Та мені хвилини вистачить. Добре.
У мене пропозиція сюди переставити його.
Не, вас будет плохо слышно.
Да?
Да, вы же смотрите налево.
А, добре. Зараз я його там.
І чи існують якісь програми, скажімо, там волонтерів, які могли би викладати іноземну мову в нас? Тому що це також проблема.
Е, Є корпус миру, звичайно, який приїжджає, а тільки ми не можемо говорити, що ми вирішимо свою проблему іноземної мови за рахунок волонтерів.
Угу. Ну, там так.
Ми повинні готувати власне кадри. І це, до речі, одна з таких топ-тем зараз – запровадження другої іноземної мови в середній школі.
Угу. Зараз ми про це поговоримо.
Це назвав один з заступників міністра лінгвістичною революцією. Тому про цю лінгвістичну революцію.
Добре, зараз ми поговоримо детальніше.
Ну, власне, бачите, що зробив Саакашвілі? Він привіз велику кількість іноземних викладачів. І я вам скажу, що в ресторанах, кафе, магазини дуже багато молоді не говорять російською, вони говорять або грузинською, або англійською мовами.
Вони взагалі перевели викладання в університетах тільки на дві мови – на грузинську і англійську. І от в зв'язку з цим, ви ж розумієте, щоб вивчати мову, тобі потрібна мотивація.
Угу.
Якщо ти знаєш, що вищу освіту ти можеш продовжити грузинською і англійською, і при цьому ти отримаєш диплом, який потім визнається у світі.
Лише англійською, так. Світом. Угу.
Без сумніву, що ти маєш потужну мотивацію вчити англійську мову. Отже, нам потрібна мотивація і потрібні, без сумніву, викладачі, підручники, методики, технології.
Угу, угу.
Оце все і потрібно.
Зараз ми про все це бачите, у нас дуже велика кількість тем, щоб ми тільки встигли. Ви нам скажете, да, скільки там до завершення реклами? На жаль, це таке нововведення, ми весь час виходили без реклами, і, а, на жаль, ринок диктує нам свої правила. Якщо програма популярна, то її пічкають рекламою. І з нами таке стало. І то радіти тому чи ні, я не знаю.
Те, що популярно, радіти.
<laughs> Але реклама зараз...
З рекламою є програ...
Я
проблема яка, що глядач переключає і забуває включити другу частину.
переключаю, вони зараз всі підуть. Та, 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 на жаль.
Так.
На жаль, ну нічого, зараз думаю, що ми зможемо... У нас ми вийдемо в повторі сьогодні, от зараз прямий ефір, а потім повтор буде шістнадцята тридцять і дев'ятнадцята тридцять також. Так що ви... А, і ще третя година ночі, ну це вже для ерудитів, інтелектуалів. <laughs> О третій годині ще.
Минута рекламы осталась.
Угу. Добре, добре. Я просто ефіра не бачу, мені буде дуже важко, як я зрозумію, що ми в ефірі.
Ще ж, Євро...
Якби ви нам ефір дали на монітор якийсь.
Ще ж Європейська асоціація.
Так.
Ми повертаємося в студію «Окремої думки». Лілія Гриневич, наш гість сьогодні. Пані Лілія, ми під час реклами з вами говорили про те, що зміни мають в освіті України відбутися із часу підписання угоди про асоціацію. Ми говоримо з вами напередодні Вільнюського саміту. Ця реформа освіти, чи вона буде більш ефективною з огляду на те, що ми все-таки будемо орієнтовані на європейську освіту, на європейські стандарти якості освіти?
В угоді про асоціацію є розділ про освіту, і він в першу чергу стосується вищої освіти і того, як Україна входить в Болонський процес і які зміни в нас відбуваються.
Так. Угу.
Тому що, на превеликий жаль, от ми начебто в Болонському процесі і, і е, ідемо вже з дві тисячі п'ятого року з цим Болонським процесом, але скоріше він породжує такі негативні реакції, негативне розуміння в Україні, ніж те, що саме він мав би пропонувати Україні.
А чому? Від незнання цієї системи?
Я переконана, що від незнання і від небажання влади запроваджувати деякі рекомендації, які є в Болонському процесі.
Так. Угу.
Наприклад, з дві тисячі п'ятого року є європейські стандарти щодо забезпечення зовнішньої оцінки якості освіти.
Угу.
І ми до цього часу не маємо жодної незалежної агенції, яка б оцінювала якість вищої освіти.
Угу.
Хоча маємо ці рекомендації з дві тисячі п'ятого року. Я е, дуже сподіваюся, що підпи-, після підписання угоди про асоціацію уряд змушений, змушений буде виконувати її позиції. Ми сьогодні маємо в парламенті три законопроекти про вищу освіту. З них два законопроекти абсолютно чітко дають можливість нам виконувати ці кроки, які нам потрібні для входження в європейський освітній простір.
Угу.
Є дуже багато спекуляцій з приводу того, що от, е, нас хочуть, е, говорять про є-, європейський освітній простір, а насправді хочуть переманити наших студентів і так далі. Так от, е, дві тези на цю тему. Перше, студенти вже сьогодні втікають з України.
На жаль, так.
Сьогодні ми маємо відплив абітурієнтів у сусідні країни.
Угу.
І в Польщу, і в Росію, і в інші країни. Тому нам треба розуміти, яким чином підвищити якість української освіти тут.
Угу.
І це є єдиний спосіб не закрити мури, а в першу чергу дати мотивацію, що в себе вдома, в своїй країні ви можете отримати якісну, якіснішу освіту.
Угу.
А це можна зробити в дв-, е, от трьома шляхами.
Ну, так. От.
І ці всі три шляхи є в законопроекті, розробленому, е, групою Згуровського, яку рекомендував комітет, е, власне, цей законопроект для того, щоб у залі проголосували за нього депутати.
Так.
Перше. Перше – це оця система зовнішньої оцінки якості вищої освіти. Коли люди будуть бачити, як реально працюють університети. І університети будуть розуміти, що суспільство знатиме оприлюднені результати їхньої роботи.
Друге – децентралізація управління вищою освітою. Тому що сьогодні Міністерство освіти і науки повністю монополізувало це управління і керує дрібними аспектами життя університетів. Має бути університетська автономія і академічна свобода.
Угу.
З одного боку автономія, а з іншого боку, через оцю оцінку якості освіти зовні підвищення відповідальності за результати.
Угу.
Але все це має супроводжуватися підвищенням соціального статусу викладача.
З чого ми, власне, і почали з вами, так.
Сьогодні український викладач має найбільше навантаження і найнижчу оплату праці в Європі. І е, є така ще одна річ, якою ми принципово в нашій системі вищої освіти відрізняємося від європейського освітнього простору.
Так.
Її не закладеш у закон, бо вона має моральні категорії.
Най... Найгірше?
Це списування і плагіат, відповідальність за списування, мотивація отримати реальні знання. Це є питання надбання культури, культури академічної, яка повинна бути в університеті.
Угу.
І хоча, звичайно, в, закон, в законопроектах ми заклали деякі позиції, пов'язані з відповідальністю за плагіат, але все ж таки це має е, нарощуватися, власне, в академічній культурі.
Угу.
Це чудово, якщо до нас будуть приїжджати зарубіжні викладачі і не будуть мати цих неймовірних бар'єрів, які вони сьогодні мають з нострифікацією кількамісячною в Міністерстві освіти.
Угу.
Навіть якщо це Нобелівський лауреат, запросити його викладати у український університет дуже проблемно.
Так. Це, це проблема? А чому?
Спочатку йому треба підтвердити всі свої документи через процедуру нострифікації, визнання їх в Міністерстві освіти.
Ага. Так.
А потім вищий навчальний заклад не має як йому заплатити, тому що він має ставки, які врегульовані постановою Кабінету міністрів.
Угу.
І незважаючи на те, що він заробляє гроші за рахунок е, оплати студентів, він не може якомусь викладачу заплатити трохи більше. Тобто е, у нас взагалі сьогодні в просторі вищої освіти немає прозорої конкуренції між вищими навчальними закладами. Тому от якщо всі ці позиції будуть витримані і буде ця прозора конкуренція з прозорим розподілом державного замовлення, тоді відпаде питання, що нам потрібно вручну закривати якісь вищі навчальні заклади, щоб їх стало менше.
Угу. Угу. Угу.
Дайте природньо цю прозору конкуренцію, і тоді абітурієнти будуть йти в кращі, а ті, які не пропонують якісної освіти, будуть закриватися або приєднуватися до сильніших.
Угу.
Тому е, ці механізми треба запустити. Чому вони зараз не запускаються, хоча законопроекти є в Верховній Раді? Тому що настільки бояться втратити цей вплив на університети. Сьогодні університет знову ж таки стоїть з простягнутою рукою перед міністерством, тому що воно вирішує, скільки дати державного замовлення і які. В його руках питання присвоєння вчених звань і ступенів.
Ступенів. В руках міністерства всі важелі впливу на ректорів і колективи університетів, контракти з ректорами і так далі. Так от, коли ми демонополізуємо цю ситуацію, коли віддамо реальну автономію, яка притаманна вищій освіті в усьому цивілізованому світі, тоді, можливо, університети розпочнуть виконувати оцю свою роль як території академічної свободи, де формуються, от як в провідних університетах світу, альтернативні суспільні рішення до тих проблем, які ставить час.
Угу.
Ще є одна дуже важлива проблема, яку треба вирішити, і, до речі, в Болонському процесі вона призначена як пріоритетна з дві тисячі дванадцятого року на цьому засіданні е, учасників Болонського процесу було сказано, що одна з пріоритетних цілей – це працевлаштування випускників вищої школи.
Угу. Угу.
Як зробити так, щоб, отримавши вищу освіту, вони могли працевлаштовуватися, були здатні, відповідали вимогам ринку праці. І це для нас величезне завдання. По-перше, якщо подивитися сьогодні, то з цих суспільних пріоритетів, чим люди найбільше незадоволені, чого вони бояться, це, власне, можлив... неможливості працевлаштуватися. І сьогодні вища освіта в Україні і вже подекуди й в світі зовсім не гарантує вам робочого місця. І тому як наблизити систему освіти до вимог ринку праці, поєднати вимоги роботодавців і поєднати те, що пропонує вища освіта і професійна освіта, це надзвичайно важливе реформаторське завдання.
Угу. Але можливо.
Цілком можливе. В нас не працюють жодні інструменти для цього. Наприклад, є так звана національна рамка професійних кваліфікацій. Роботодавці формують кваліфікаційні вимоги до професій. А вищі навчальні заклади і взагалі в цілому навчальні заклади повинні сформулювати освітні результати, які, до яких вони ведуть випускників, які потім будуть цим кваліфікаційним вимогам відповідати.
Угу.
А потім це ще має перевірятися кваліфікаційним зовнішнім іспитом, в якому залучені роботодавці.
Угу.
Тоді роботодавці впевнені, ага, нам цей університет готує саме таких спеціалістів. Е, от е, Асоціація роботодавців України оприлюднює, що вони вкладають приблизно один мільярд гривень щороку для того, щоб доучувати наших випускників.
Угу. Угу.
І кажуть, якщо ви створите систему, коли ми будемо впевнені, що ви нам даєте результат, от, наприклад, оці зовнішні кваліфікаційні іспити, де ми будемо брати участь, то тоді ми готові цей мільярд вам віддавати в офіційну систему освіти. Тому механізми є. І вони вже навіть є закладені в певній своїй частині в законопроекті. Між першим і другим читанням можна його ще також доопрацьовувати. Важливо мати політичну волю запустити цей процес.
Ну, політичну волю ми бачимо, що від неї дуже багато залежить. Ми з вами згадували приклад Грузії, та, де молоді люди сьогодні переважно говорять грузинською, англійською.
А вони не говорять російською мовою. І, власне, це наслідок реформи, яку започаткував в освіті президент Саакашвілі. Я не знаю, це добре чи погано, проте це питання з другою іноземною мовою, та, що зараз впроваджується в Україні, це також проблема виходить. Наскільки Україна відкрита для такої системи волонтерів, які б могли викладати, наскільки можливо, щоб цей викладацький склад таки десантувався з Європи, там, скажімо, чи Сполучених Штатах, Штатів тут в Україні, і, і власне, діти наші вивчали мову з носіями мови, щоб не було жодних проблем, якщо вони захочуть навчатися де-інде, окрім України.
От е, це все залежить від того, як мислять еліти, так, які є правлячими елітами.
Угу.
Чи вони хочуть бути е, власне елітами і розглядати англійську мову як право еліти, так, посилати своїх дітей навчатися за кордон, е, самим бути мобільними у світі, а для людей, для всіх громадян України це право обмежити? Тому що є очевидно, що іноземна мова, вона відкриває світ. Повноцінне володіння робить вас конкурентноспроможними на світовому ринку праці, а не тільки всередині країни. Хоча і всередині країни в нас також, в нас також буде така ситуація, і вона вже сьогодні є, яка дає можливість саме за рахунок іноземної мови мати більші шанси на працевлаштування.
Ваші акції також підвищуються. Угу.
Але е, інколи е, це камуфлюється під різні ініціативи. От е, погляньте, зараз у нас так звана лінгвістична революція в середній освіті.
Угу.
Ця лінгвістична революція полягає в тому, що у п'ятому класі запровадили другу іноземну мову. Оскільки не вистачає вчителів другої іноземної, це, як правило, німецька, французька, італійська та інші мови, Міністерство освіти приймає дуже цікаве і близьке їм ідеологічне рішення.
Угу.
Замість другої іноземної, там, де нема вчителів, запровадити російську мову.
Україну. Російську мову, так?
Російську мову е, в результаті у нас є шість областей, де понад п'ятдесят відсотків вивчає російську мову як другу іноземну, а в цілому міністерство дає статистику, що двадцять вісім відсотків дітей по Україні як другу іноземну вивчає російську мову. А що в нас робиться з першою іноземною, англійською? А може, розуміючи, що ви ще не довели кадровий потенціал до того, щоб запроваджувати так масово другу іноземну, зайнятися все-таки першою іноземною?
Угу. Так.
Адже в нас сьогодні немає в школі стандартизованих іспитів, які би чітко поміряли, який мовний рівень у наших дітей. Сьогодні ми працюємо за старими методиками. Сьогодні міністерство за державні гроші випускає підручники з іноземних мов, які є за старими методиками, і в результаті вчителі рекомендують батькам купувати підручники на базарі іноземні за, за високими цінами.
Які, власне, так, вони не працюють. Купити ще. Пані Лілія, бачите, ми, ми, ми з вами знаємо, як змінити цю систему, як підвищити цей статус е, вчителя. Що треба і як ви думаєте, коли це станеться? Дуже коротко, двадцять секунд, на жаль, у нас.
Є законопроект, внесений в Верховну Раду про повернення статті п'ятдесят сьомої, де ще перші парламентарі, вони в незалежній Україні чітко визначили, вчитель має приналежати до середнього класу.
Так.
Для цього її посадовий оклад має бути на рівні середньої заробітної плати по промисловості.
Угу. Угу.
Все, крапка. На це сьогодні потрібно насправді велика сума – п'ятдесят сім мільярдів гривень. Але має бути чітко ця норма занесена в законодавство як та планка, до якої ми повинні прийти. І довгострокова програма уряду про те, як дійти до цього рівня оплати праці.
Так.
Ця довгострокова програма має обов'язково бути поєднана з підвищенням кваліфікації вчителів. Ти продемонстрував високий рівень кваліфікації. Ось це супроводжується великим зростанням заробітної плати.
Ну, власне, це рішення, яке можна вирішити за умов політичної волі. Я сподіваюся, що люди, які дивляться нас, зможуть прийняти це вольове рішення для того, щоб зрозуміти, що, власне, це наш крок в Європу, це наше майбутнє.
Це так.
Це окрема думка. Лілія Гриневич, наш гість сьогодні. Ми зустрінемось завтра у цій же порі. Ми в цю студію запрошуємо лише тих людей, думки яких нам чути з екранів телевізорів. Надзвичайно цікаво. На все добре. Дякую. На жаль, дуже коротко, тому що лише двадцять хвилин, але я сподіваюся, що якщо якісь...